Річ у тім, що я ж не буду контролювати, сидить в мене за спиною чи ні. Да? Це ж, щоб заглядати кожен, кожен. А якщо людини немає, вона проголосувала, то мені далеко там, я не можу, не можу побачити, є ця людина чи немає.
Ірина бачить, що тебе немає, чомусь проголосувала.
Я би, ні, я просто, я би просто,
Ірина промовчить.
Ми бачимо.
розумієте, я
Да, Ірина, Це Ірина, це якраз той варіант, що
Ірина не скаже.
Хвилиночку.
Олег.
Можна, можна все-таки запитання?
Тестовому режимі.
Можна, можна все-таки запитання?
Вони самі запомнили скільки.
Можна все-таки запитання, може якось організаційно е, розробити так, що, що депутат виходить, щоб дуже його реєстрація, ну, на, на той час виключалася. Ну, хтось, оператор, виключав, тому що ну, це створить...
Це дуже легко зробити насправді, тобто дійсно той, кому це доручено, може спокійнісінько вимкнути реєстрацію якогось депутата, якщо це потрібно.
А хто це буде, а хто це буде робити?
Пульт під номером двадцять сім не працює.
Зараз він не може працювати, бо не запущено голосування.
Ні, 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 так не працює.
Значить, тут кажуть, в районній раді з'ясували, попрацювали всі. Подивимося.
Угробили.
В принципі, що може бути?
А хто буде обслуговувати? Тут не працює під час сесії пульт двадцять сім, хто буде його оперативно обслуговувати?
Чесно, я вже проводив, мабуть, дванадцять сесій. Це, да, дванадцять сесій повноцінних, так? І я вам чесно скажу, ні разу не було такого запитання. Максимум, що було, іноді людина вийшла далеко кудись там в туалет із пультом.
І оттуда проголосувала.
Там нажимала.
Потім повернулася, і у неї пропав сигнал із оцим нашим з базою. І для того, щоб його поновити, там є кнопка Channel, яка натискається, і сигнал відновлюється.
Хто буде виключати, якщо хтось ушов, хтось може виключити, е, хто може виключити цю людину, яка вийшла?
Е,
Адміністратор, який буде знаходитись, є Руслан Миколаївич.
Якщо він знає, що я буду голосувати проти, він просто мене виключає і каже, у вас пульт не працює, извините, да? А сам типа...
Якщо ви виходите, ви залишаєте пульт і йдіть собі куди
Якщо ви виходите,
А якщо я пульт не залишу, я не довіряю.
У вас, ви розказуєте, розкажіть, як магнітну стрічку, правильно чіпляєте, і людина виходить,
ми казали як варіант, да, щоб коли виходить, щоб спрацьовувала магнітна стрічка.
Це не моя ідея, це от ідея якраз ваших людей. Дійсно можна поставити тут дві штанги, так як в супермаркетах, і нам пульт спокійнісінько.
Не надо штанги. Тут і так проход забитий двома большими штангами по два метра. Куда ще штанги ставити?
Якщо людина виходить з цим пультом, то автоматично ми чуємо, що от вона покинула залу несанкціоновано.
Шановні колеги, є питання?
Скажіть вартість впровадження і термін впровадження, скільки коштує система?
Вартість впровадження на даний момент, от, на жаль, ми від поставщика не можемо точно вам сказати з точністю до тисячі, але менше ста тисяч. Тобто десь от на даний момент дев'яносто чотири тисячі гривень це повністю програмне забезпечення, яке абсолютно прошите під вас. Це монтаж, установка і супровід до кінця року. Тобто на кожну сесію, коли вам потрібно, приїжджатиме наш спеціаліст і буде тут от вирішувати технічні питання, якщо вони виникатимуть. Хоча, чесно, ну, система дуже проста. І...
Пульти видаються на сесію кожному, так? Після сесії здаються.
Це персональний ваш пульт. По суті, ви чітко будете знати, що у вас номер тридцять чотири. От ми зараз, звичайно, в сумбурному режимі працювали, так? Але ви будете чітко знати, що у вас номер тридцять чотири буде по списку такий, і вже ви будете самі чітко знати, що це конкретно ваш пульт.
Але він зберігається тут.
Тобто я ношу його з собою.
Ні, ні, в раді, в раді.
В раді.
Краще, краще в раді, тому що, як показує практика, той забув, той загубив, і це проблема.
той загубив.
Ну, да.
Два питання. Перше, чи є резервний фонд на випадок, коли ну, якийсь пульт не працює, щоб можна було оперативно замінити і зареєструвати?
Є резервний фонд, це теж не проблема. Тобто все, вся система взагалі поміщається в невеличкий ящик, невеличку сумку. А от той сервер, який вам показував величезний, от якщо, ну, я, мабуть, витягну, е, от той величезний сервер, це от, оця от невеличка штука. Е, да, е, от вона приймає і роздає сигнал. Саме ця технологія працює в студії Савіка Шустера «Свобода слова». Е, тільки пульти там, звичайно, ну, більш продвинуті, там є можливість будувати графік і так далі. Це дуже надійна насправді річ. Її навіть використовують в армії С Ш А, правда, для, лише для тестування особового складу.
Друге питання. У нас тут були вже представники ваші, ну, ваші колеги, які презентували свої а, програми, і е, було до них питання єдине, як, чи дозволяє ваша, ваш софт, ваша програма а, фіксувати також і звукову доріжку, тобто виступи депутатів е, при, при необхідності. Чи є така функція у вас?
Теоретично ми можемо це зробити. На даний момент такого рішення у нас немає, але взагалі-то це не складно, тому що ставиться мікрофон, можливо, навіть кілька мікрофонів, бо зал великий, і адміністратор може обмежувати навіть доріжки, записувати, що це виступ тієї чи іншої людини. А, до речі, я забув сказати, система ця дозволяє записатися на обговорення і потім вести регламент обговорення, тобто якщо у вас на запитання відведено десять хвилин і записалося три чоловіка, то, грубо кажучи, по три хвилини їм буде надано, система буде вести.
Дякую. Які ще питання? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, система от до голосування і додавання голосів, якщо перший раз там хтось помилився. При тій ситуації, коли в нас в міській раді на вагу один голос буває, чи не буде це додавати якогось суб'єктивного фактору, коли людина просто буде орієнтуватися на те, де, де більшість, і по ходу зразу міняти рішення своє?
Дуже цікаве питання, дуже правильне. По-різному вирішуються в різних радах ці моменти. В деяких радах дуже хочуть, щоб була система доголосування, в деяких категорично говорять, що треба це заблокувати, а в деяких радах є спеціальний документ, який називається заява, і він дублюється в електронному вигляді, тобто є електронна заява, депутат після голосування може підійти до секретаря, написати заяву про те, що от я насправді там помилився і хотів проголосувати за, а не утримався. Як, як вам тут, це, це, це вже, мабуть, більш організаційні питання, ми можемо і так, і так, і, і, і по-іншому це реалізувати. Але, як показує практика, повне переголосування, воно, ну, мабуть, найменше питань викликає.
Які ще запитання?
Не індивідуально кожного, а повне, повне це. Тоді, тоді знову ж таки протоколи. Як протокол один перший анулюється, яким чином? Або...
Паперово будемо вести.
Оце зараз проводка йде це від наших пультів на
Володимир Григорович, ось автоматично виходить протокол голосування, і внизу буде секретар ради його підписувати. Якщо буде переголосування, значить тоді це анулюється протокол, виходить інший, і він вже буде.
Ну, ми це анулювали, він взяв е, з програми розпечатав і вже після цього це викинув, новий підписав.
Він вже роздрукує вже з голосування.
Якщо є
таке, буде попереднє голосуванням також.
Якщо є такі сумніви серйозні, так, то чесно, мені здається, що це рішення, воно може вирішити багато проблем.
Де є програма, він може, і на людині розпечатати.
Єдине, що якщо депутати покидають раніше сесію, то, то тут, звичайно, це, це проблема.
У нас не прийнято раніше.
Це проблема.
Є пропозиція, ми вислухали, я думаю, що ми в різному приймемо рішення. Нема заперечень?
Ну, нормально.
Все, я вам дякую за презентацію.
Дякую.
Далі голосуємо за допомогою системи.
Так.
Да, да, У нас тільки таке зразу.
Давайте вже.
Немає права.
Немає права?
Ні,
Ну, вносити зміни потрібно в регламент.
І регламент.
Так?
Так, так, так.
Так, звичайно.
Абсолютно.
Давайте проголосуємо за зміни до регламенту зараз.
Шановні колеги, шістнадцяте питання, поки будуть збирати, пропоную наступну, наступну річ. В зв'язку з тим, що в протоколі комісії по пункту один, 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 два, один, три, один, чотири написано не погодити, пропоную відмовити в зв'язку з недоцільністю пункт один, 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 два, один, три, один, чотири. Пункт Сьоме доповнити підпунктами сім три, сім одинадцять стосовно е, учасників АТО. Є представник державного підприємства «Радіопередавальний центр». Е, рекомендація така: до восьми е, сотих землі за умовою погодження державного підприємства. Я не заперечую. Є якісь інші пропозиції?
Поки немає.
Немає. Да.
Да, да.